Добрий вечір. Дуже рада вас всіх тут бачити. У нас в країні триває війна, руйнуються наші міста, гинуть наші воїни, гинуть мирні мешканці, змінюється наша мова. Те, що колись ми називали хорошими новинами, їх вже немає. Те, що тепер ми називаємо хорошими новинами, вони не є зовсім хорошими. Раніше би ми на це сказали погані новини. Розкладається все, розкладається територія, розкладається мова. І це дуже прикро, коли війну називають антитерористичною операцією. Ну, на мою думку, це так само розкладає нашу мову, підмінює поняття, які справді є. Тому нам треба дуже бути обережними з мовою і з інформацією, яку ми поширюємо. Якщо ця інформація стосується розділення країни, розкладання України, то я думаю, що не варто її поширювати, принаймні я так не роблю. Хочу вам прочитати вірш, який так і називається «Розкладання». На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ. Він давно лише Ганськ. Лу зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоб витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «Р». Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево? Де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на коло обрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не люба, лише ба. Слава Україні!